Факти вирішили згадати нашу п'ятничну традицію – інформувати вас про цікаві туристичні маршрути. Цього разу наші кореспонденти захопилися словацьким містечком Кошице. Тут багато величних палаців, зведених угорськими аристократами ще кілька століть тому, а також незабутня атмосфера. Усе це по праву дозволяє місту носити титул одного з найкрасивіших у Європі.
Місто Кошице зачаровує шармом і вишуканістю. Словаки зуміли зберегти його історичну частину в первісному вигляді. Серце Кошице – його головна пішохідна вулиця. Тут нескінченна низка величних палаців, зведених угорськими аристократами. Будівлі прикрашені дивовижною ліпниною і вражають довершеною архітектурою.
Центральна частина Кошице – це найбільша пам'яткова зона у цілій Словаччині.
Košice sú predovšetkým starým historickým mestom, ktoré má najväčšiu pamiatkovú zónu v rámci celého Slovenska.
Тут є вісімсот шість історичних будівель, які охороняє держава. Вони приваблюють туристів звідусіль.
Len v samotnom centre je osemstošesť historicky chránených budov a také skvosty, ako sú napríklad katedrála svätej Alžbety, patria medzi
У нас невпинно розвивається туристична інфраструктура. Чи не щодня є цікаві атракції. Наші середньовічні собори і костели відомі у всьому світі.
Усі туристичні шляхи у Кошице ведуть до монументального собору Святої Єлизавети. Це один із найкрасивіших готичних храмів світу, який будували упродовж двох століть. Поруч із старовинною спорудою ратуші дивовижний співочий фонтан. Вночі його вода переливається різними кольорами. Вдень грайливі струмені танцюють під класичну музику. Пишається Кошице своїм унікальним золотим скарбом. Його зберігають у кімнаті сейфі Східнослов'янського музею. Тут зібрані золоті медалі та майже три тисячі старовинних монет п'ятнадцятого-сімнадцятого століття з усієї Європи. Такої колекції більше немає ніде у світі. Рідкісний скарб вісімдесят років тому знайшли будівельники у центрі міста під фундаментом одного із будинків.
Košický zlatý poklad je jedným z najväčších zlatých nálezov v celosvetovom meradle.
Ця рідкісна експозиція безцінна. Вага кошицького скарбу майже тринадцять кілограмів.
Jedným z najväčších zlatých nálezov v celosvetovom meradle.
Усі монети виготовлені з чистого золота.
Medaila, jazdeecká medaila kráľa Ferdinanda z roku tisícpäťstoštyridsaťjeden je jediná na svete.
Кавалерська медаль Фердинанда тисяча п'ятсот сорок першого року взагалі єдина на планеті. Ніхто до сьогодні не знає, кому належав цей скарб.
Jediný svetový unikát, zlatý.
Кошице чарує інтелігентністю та відсутністю пафосу. Тут по-домашньому тихо і спокійно. Чепурне старовинне місто дбайливо озеленене навколо море квітів. Щороку Кошице відвідує майже сто п'ятдесят тисяч туристів з усього світу. Гості зізнаються, місто перевершує їхні сподівання. У ньому багато краси, затишку і свободи.
Оці от такі фонтани, і от водночас якась і свобода тут відчувається, і, і культура, і якийсь такий синтез всього. Тобто європейськість, чистота, і, і, і люди якісь такі теж яскраві.
Не сподівалися, що в такому прекрасному древньому місті так добре збережена первозданна його краса, яка ще вміло поєднана із сучасним.
Duża niespodzianka, bo nie sądziłem, że w tak nowoczesnym mieście będzie taki, taka enklawa.
Ми закохалися у словацьке Кошице.
В охайному і заквітченому Кошице панує атмосфера умиротворення. Тут немає засилля сувенірних крамничок, зате достатньо маленьких кав'ярень із національними стравами та смачними словацькими солодощами. Світлана Ковбиця, Вадим Шашканич, Факти ай сі ті ві.